Усіх вітаю. Як вже повідомлялося, наприкінці минулого року в пам'ять видатного українського композитора, педагога, ученого, громадського діяча Михайла Івановича Чембержі разом зі мною, групою однодумців, була створена громадська організація «Спадщина Чембержі в мистецтві та освіті», на меті якої впровадження у життя вітчизняних та міжнародних мистецько-освітніх проєктів. І перший з них, до речі, вже реалізовано – це виготовлення та встановлення на фасаді Київської дитячої академії мистецтв меморіальної дошки на честь Михайла Івановича, урочисте відкриття якої відбулося двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Фінансування цього проєкту відбувалося без залучення державної допомоги, виключно за рахунок власних коштів родини Чембержі та добровільних благодійних внесків приватних осіб та членів організації. І тому, як це дуже часто буває, остаточно цей проєкт ще недофінансований, і тому процес пошуку та залучення коштів досі продовжується. Якщо ви бажаєте не тільки зберегти пам'ять про видатного майстра, про унікальність створеного ним інноваційного учбового закладу, а саме головне – бути справжнім співавтором меморіальної дошки, майбутніх проєктів організації, або просто хочете нам допомогти, запрошую вас приєднатися до збору коштів. Відтепер підтримувати нашу організацію можливо, просто відсканувавши ку ар-код або за рахунками, що ви бачите на екрані. Хочу особливо відмітити, що наша організація є некомерційною, неприбутковою, усі її співробітники працюють на безоплатній основі, і усі витрати є прозорими та публічними, і тому хочу вас запевнити, що кожна ваша гривня, долар або євро буде використана виключно за призначенням. І ми дуже сподіваємося, що цей процес стане доказом дійсно народної любові до дійсно великої людини та його спадщини, спадщини Чембержі.